Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Складний та нелегкий місяць чекає на львів. Багатьом доведеться зустрітися з неприємними людьми, які дратуватимуть та вибиватимуть із колії. Ви можете відчути гостре суперництво. Навколишні люди чекають від вас певних слів та дій. Не скупіться на добрі вчинки. Леви повинні задуматися над зміною свого іміджу. Відносини та сім'я. Ви відкриті для нових стосунків, готові кохати і бути коханими. Вам буде потрібна постійна підтримка та похвала. Зараз ви повністю сконцентровані на тому, щоб створювати гармонійні стосунки, як у любовному, так і подружньому плані. Якщо все буде йти не так, як вам хочеться, це дуже сильно вдарить по вашому самолюбству. У боротьбі за серце протилежної статі ви можете поступитися комусь. У серпні взагалі висока ймовірність потрапити в різні трикутники та негаразди. Будьте вищими, цінуйте свою гідність і не дозволяйте користуватися вашими почуттями. Сімейні представники знака будуть спантеличені питаннями близьких родичів. Зараз доведеться багато клопотати та вирішувати чужі проблеми, а також бути повністю зануреним у чуже життя. Стан здоров'я когось із родичів також забере багато вашого часу. Якщо хочете зробити щось приємне для домочадців, то присвятіть їм хоч одні вихідні. Намагайтеся частіше їх тішити своєю увагою та дрібними сюрпризами. Здоров'я та спосіб життя. У серпні леви ризикують зіткнутися з депресією. Зараз ви схильні гостро реагувати на те, що відбувається навколо вас. Не переоцінюйте свої можливості та не беріться за складні справи. Моральний пресинг на роботі також зіграє свою роль. Якщо ви не вмієте розслаблятися без ліків, саме час цьому навчитися.
Спробуйте релаксацію, медитацію, сходіть до психолога. Іноді для емоційної розрядки потрібно лише вечір з хорошим другом. Випускайте пару будь-яким способом. Хорошим часом для того, щоб упорядкувати свої нерви, буде остання декада серпня. У цей час добре вирушити в подорож, щоб змінити атмосферу. У серпні вдалими будуть будь-які зміни у зовнішньому вигляді. Якщо ви давно планували процедуру у косметолога, то це найкращий час для проведення буде друга декада місяця. Будь-яка гра зі зміною зачіски також буде на вашу користь. Настав час зайнятися естетичною красою своєї посмішки. Обов'язково запишіться до стоматолога. Кар'єра та фінанси. Левам потрібно поставити перед собою чіткі цілі. Роз... Розмити плани на майбутнє заважають рухатися вам вперед. Ситуацію можуть ускладнити треті особи, які запровадяться у ваш звичний ритм життя. Ви можете упустити своє лідерство, якщо будете недбало ставитися до роботи. Хтось із колективу, незадоволений вашою поведінкою, постарається це обговорити з вами віч-на-віч. Усередині на вас чекає перспективна поїздка по роботі, яка принесе вам масу задоволення, а також буде добре оплачена вам. Підприємцям треба буде замислитися над тим, на що розраховувати в подальшому, як розширювати свою справу. Зараз є дуже вдалий час для того, щоб знайомитись з впливовими людьми, надійними партнерами. А якщо хочете досягти успіху в якійсь справі, то дійте колективно. Робота саме зараз не принесе вам хороших плодів, але ви можете розраховувати на матеріальну підтримку з боку ваших друзів. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!